Вітаю всіх на каналі Майбутнє. Мене звати Маг Веліар. І сьогодні а, я буду відповідати на ваші питання, шановні глядачі та підписники. Хто там ще буде мене питати, всім відповім.
Чи було щось хороше для України під час зустрічі на Алясці? Чи був тиск на Путіна?
Зараз ми подивимося це, це питання з вами. Ну, я, ви знаєте, жодним чином не бачу, щоб на Путіна звершувався тиск. Я навпаки бачу повне підлабузництво е, диктатору Кремля. Також я бачу, що коврова доріжка і так далі – це справді е, те, чим е, Трамп намагався підлизати, догодити Путлеру. І я, до речі, так і бачив, що ця зустріч буде, е, буде зустрічю опущеного з е, зарвавшимся бандюком. І від, відповідно теж бачу те, що жодним чином жодного успіху вони не дають е, ці перемовини. Я попереджав, що після ретроградного Меркурію вам не можна планувати зустріч, вона не буде ефективна і, відповідно, ми побачили приниження президента С Ш А. Взагалі це цинізм, і ось у мене випадає ця коврова червона доріжка червона, насправді її постелення, постелення її військовими С Ш А є повною ганьбою, адже зараз триває війна і це є неприпустимим. Карти показують, що від цієї зустрічі Україні не хол... буде не холодно, не жарко, тому що е, Зеленський не піде на підписання цих умов і жодного компромісу не буде досягнуто. Відповідно, е, ця зустріч є марною для України. Там вирішувались питання в основному пов'язані з інтересами Трампа та С Ш А у світі, зокрема на, на Сході та на Тихому океані.
Що змінила ця зустріч для України? Буде подальша ескалація та посилення обстрілів?
Зараз подивимось.
Однозначно, що перше – це посилення наступів, значне посилення. І я бачу те, що хоч ворог і буде програвати у цих наступах, але тиснути буде все сильніше і сильніше. З одного боку. З іншого, з другого боку, це те, що відповідно буде, буде знову, буде знову йти момент стосовно обстрілів України. Тобто не тиск, не тільки тиск на фронті, а обстріли України поновляться і будуть дуже жорсткими. Зокрема, на День Незалежності України, в переддень Дня Незалежності, після день, ворог звершить криваві атаки величезною кількістю шахедів, ракет і так далі.
Для яких міст зараз найбільша небезпека обстрілів?
Північ, південь, захід, схід, центр України. Що я мушу вам всім сказати, що відповідно бачу обстріли Києва дуже сильні, обстріли Житомирщини, Луцька і Рівного, тобто північ України вся червона. А Чернігів теж можуть бути обстріли, але дрібні, тобто невеликі. Також я дивлюсь на захід України, це загрози для Франківщини, для Хмельниччини та Старокостянтинова. Відповідно, на сході це загрози для Харкова, Сум. І по Сумах вже були удари, як я передбачав, по Харкову теж передбачав. Удари ці тільки посилюватимуться. Центр України – це загрози Полтавщині та Черкащині, Кременчугу, по якому я теж передбачив той жахливий удар балістикою, що стався нещодавно. І е, єдине, що бачу, Вінниччина та е, е, Кропивниччина буде спокійно. Південь України – це загрози Одесі, Миколаєву, Херсону, дуже потужні загрози, Дніпру, Запоріжжю е, і Донеччині. Там будуть дуже серйозні загрози.
Прихована частина зустрічі Трампа та Зеленського, про що не напишуть у ЗМІ.
Зараз подивимось.
М, Я бачу по зустрічі Зеленського з Трампом, що е, вони не уникнуть конфлікту між собою. Е, Звичайно, що пресі скажуть, що це була дуже тепла розмова, як завжди, але в них буде е, реально сильне протистояння. Тому е, не знаю, коли вийде це інтерв'ю, але давайте підтримаємо президента, е, давайте намагатимемось його підтримати в такі складні дні. До речі, хочу попередити, що карти показують повішеного і диявола, то м, а, маю сказати, що а, після цих зустрічей через декілька днів Америка скаже, що ми припиняємо військову допомогу, економічну допомогу Україні. Буду молитися за те, щоб цього не сталося.
Таємні домовленості на зустрічі Трампа, Зеленського та світових лідерів.
Я бачу, що так, а, це будуть певні домовленості по тому, що не б- по чому не бити, що не робити, що робити і так далі. Тобто, так чи інакше, певне регулювання війни.
Чи розповів Трамп Зеленському правду про зустріч з Путіним на Алясці?
Що розповів Трамп? М, Я бачу, що, ну, звичайно, що <clears throat> звичайно, що розповість, але більше, більшою мірою Трамп позвонить Путіну і розповість про зустріч із Зеленським.
Чому Трамп спочатку захотів поговорити з Зеленським без участі європейських лідерів?
Зараз подивимося.
Ну, мета одна єдина, те, що я бачу по картах, це продовжувати тиск, тиснути на, на, на Зеленського, тобто намагатися все-таки протиснути його на певні до, кулуарні домовленості і на те, щоб він пішов на угоду з США по принципу е, територій. Тому я бачу, що саме на це і розраховано.
Яка роль європейських лідерів на цій зустрічі?
Я бачу, що е, західні лідери дуже сильно нас підтримують, плюс згодом оголосять ще про додаткові пакети допомоги Україні. І я бачу, що вони будуть наполягати Трампу на необхідності продовження військової допомоги Україні, економічної допомоги, і це буде їх основне завдання. Тобто вони все одно будуть тиснути вже на Трампа, і я бачу, що буде зворотній тиск. Це тиск європейських лідерів на Дональда Трампа.
Чи будуть надані Україні реальні гарантії безпеки та чи будуть направлені до України європейські миротворці?
Ну, карти мені показують, що так. Бачу, що так.
Чи станеться це у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Ні, не станеться. Чому не станеться? Тому що війна не закінчиться в цьому році.
Чи відбудеться тристороння зустріч Трампа, Зеленського та Путіна до кінця серпня?
Я бачу по картах, що зустрічі втрьох якраз таки і не буде. Між Трампом, Путіним і Зеленським цієї зустрічі я не бачу, вони не підуть на цю зустріч, і це, в принципі, марні очікування. Ні, не буде взагалі зустрічі між трьома лідерами я не бачу. Хоча про це сьогодні йтиметься мова в Вашингтоні, і буде одне з вимог України, що давайте домог... спромогнемося зустрічі втрьох. Зеленський буде таким чином намагатись відійти від е, тих пунктів, які для України неприйнятні.
Чи буде зустріч Путіна та Зеленського вдвох?
А, ні, я не бачу зустрічі між Зеленським і Путіним вдвох. Принаймні в найближчому часі і в двадцять п'ятому році.
Зеленський погодиться на врегулювання за поточною лінією фронту.
Ну так, справді президент, я бачу по картах, що він схиляється до такої точки зору і думає про це. І це, в принципі, його реальна позиція про, про договір і про перемовини.
Чи відбудеться зупинка за поточною лінією фронту?
Хм. Ілюзія. Ні, не буде. Не буде, тому що вже Росія на це не погодиться. Тобто ми з одного боку не погоджуємося на певні умови, Росія теж не погоджується. Саме так. До речі, я також хотів звернутися до глядачів, сказати, що групові захисти виставлені. Ви можете також звернутися за індивідуальними захистами.
до мого асистента по номеру плюс три вісім нуль сімдесят п'ять чотириста сорок чотири нуль один тридцять шість. Також звертайтесь за консультаціями і, звичайно, знайте, що я зараз не у відпустці. Також дивіться мій ютуб канал Маг Веліар, щоп'ятниці прямі етери і, звичайно, що дивіться мій канал, підписуйтеся, улюблені підписники.
Відмова від Криму та НАТО зупинить війну?
Ну, я бачу по картам, що так, однозначно, тому що це для Путіна є дуже чуттєві питання.
Чи піде Україна на такі поступки?
Я бачу по картах, що, що так, в принципі, так.
Крим буде російським?
Це буде погоджено з боку, з боку Америки та Рашки, але з боку України Україна може в крайньому випадку визнати те, що Крим ми не будемо повертати силовим шляхом. Тобто визнавати Крим ми не будемо, але можемо записати в Конституцію, що не будемо повертати силовим шляхом, і також відмовитись від членства в НАТО, але це є крайня мета і крайня мера, міра, на яку ми можемо піти, те, що я бачу по картам.
Кому буде належати Крим?
Зараз подивимось. Я бачу, що розвернеться конкуренція між третіми сторонами, це між Габоном, Сінгапуром та Португалією за володіння Кримом, і в них програють всі, виграє лише Україна.
Росія готова прописати в Конституції, що не буде нападати на країни Європи.
В тому то і проблема, що Росія готова до таких змін в Конституції, але ж є питання в тому, що Росія – це кишенькова держава в кишені Путлера. Відповідно, Путлер, якщо захоче, він просто, він просто скасує ці поправки в Конституцію, да і все. І тому це не вартує нічого. Жодні листи не вартують нічого. Згадайте Чемберлена, його лист про мир, підписаний в Баварії, в Мюнхені, на Мюнхенській змові.
Чи прочитав Путін лист Меланії Трамп про викрадених українських дітей? Як відреагував на нього?
Зараз подивимось. Путіна захисна реакція пішла, те, що по карті. Я бачу, що він спочатку розпорядився порвати той лист в гніві, а після цього, після цього трохи заспокоївся і наказав його, його залишити та залишити в архів, в архівах Еф Ес Бе. Тому я бачу, що він ніяк не відреагує на цей лист.
Чи поверне Росія українських дітей?
Я бачу, що Україна поверне е, українських дітей з полону Росії. Е, сама Росія повертати нічого не буде. Ми будемо робити це через волонтерів, агентів, е, через певні міжнародні організації, через, е, через ті ж самі країни е, глобального півдня.
Нові українські ракети «Фламінго» дальністю три тисячі кілометрів полетять на Росію у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Ну, по картах я бачу, що у ракет «Фламінго» є велике майбутнє, і я бачу, що вони будуть запускатися, да, і вони будуть жорстко бити по всій території Рашки.
Чи стануть ці ракети запорукою стримування Росії в майбутньому?
Зараз подивимось.
Так, це буде жахлива зброя для росіян, і вони будуть боятися її, та вона буде стримувати їхні агресивні апетити після миру.
Чи буде найближчим часом масований обстріл України?
Бачу по картах чітко, що так. Ворог планував цю атаку, і він її звершить, як тільки Зеленський повернеться в Україну.
Чи буде це той самий жахливий удар, який Росія планує, але відкладає?
Так, це буде саме той удар, якого, про який попереджували, який анонсували і який, в принципі, ми очікували всі з вами.
Чи стане цей удар тим самим відчайдушним кроком Кремля перед перемовинами?
Я бачу, що ні, Кремль все одно буде звершувати агресію, і взагалі я не бачу миру до дві тисячі тридцятого — тридцять другого року.
Важливі події до кінця серпня.
Я бачу, що це будуть три різних події. Одна – це величезний обмін полоненими після е, Дня Незалежності. Другий – це, відповідно, те, що, е, це те, що ми проведемо контрнаступальні дії, а другий – це те, що будуть сильні обстріли на День Незалежності, в переддень Дня Незалежності, в після День Дня Незалежності.
Якими будуть енергії вересня?
Я бачу, що вересень буде важкий місяць, зовсім не мирний, будуть обстріли, будуть наступи в цей час, і ми будемо тільки встигати відбивати це все. Дякую всім кан- глядачам каналу Майбутнє. З вами був Маг Веліар, був радий бачити і чути всіх вас. Тож, якщо вам треба звертатись, є контакти в описі до цього відео по допомогу. Також підписуйтесь на мій ютуб канал Маг Веліар і на канал Майбутнє. До нових зустрічей на цьому каналі і на всіх інших.